Всім привіт! З вами Avtogradus. Сьогодні ми розглянемо генератор від торгової марки S.I.L.A з каталожним номером 9645.3701-1 з додатковим виходом на трактори МТЗ 80, 82, МТЗ 1221 та Т-150. Виробник S.I.L.A має таке пакування брендоване, наклейку S.I.L.A, де вказано каталожний номер деталі. Давайте оглянемо сам генератор. Гарне пакування, зручне, пупиришка, плівка. Ну і дивимося сам генератор. Оцей додатковий вихід, про який ми говорили. Перше, на що ми звертаємо, це шків одноручейковий. Перевіряємо на звук. Обов'язково на новій пошті, якщо купуєте генератор, перевірте, щоб не було питань ніяких. Так, бачимо маркування торгова марка S.I.L.A. Торгова марка S.I.L.A вибито 14 вольт, 1000 Вт, 72 ампери. Залитий ротор має. Ну, якісно виконана позиція. Я думаю, ви можете це оцінити навіть через відео. Задня кришка. Можливо, комусь цікаво підключення, хтось кудись планує на іншу техніку ставити. Бо буває, люди ставлять і на китайські трактори, але це вже окрема історія, їхня окрема історія. Тому, якщо ви бажаєте придбати даний генератор, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо треба інші запчастини до тракторів МТЗ, переходьте в каталог і обирайте. Ми є платниками ПДВ, якщо треба, виставимо рахунок. З вами був Avtogradus, всім гарного дня, дякую за перегляд, до побачення.